Доброго дня, друзі! У нас на майданчику з'являється ось така Hyundai i тридцять на таких залізних дисках та зимовій гумі. Також присутні пластмасові колпаки. Загалом автомобіль у нас дуже надійний. Маємо надійний один і шість двигун бензиновий. Коробка у нас автомат, також досить надійна. Е, Сам автомобіль надійний. Е, Маємо по автомобілю заміну мастила та фільтрів у двигуні та заміну цепка Г Р М. Старий цепок Г Р М знаходиться у нас в багажнику. Сам багажник у нас досить вмісткий, дуже багато місця. Е, Також знаходиться тут у нас така ніша для речей. Можемо туди покласти той самий трикутник аварійний, е, повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання зеркал заднього огляду. Також маємо шкіряне мультикермо, ось таку приборну панель. Е, також присутній у нас круїз-контроль, кондиціонер, обігрів переднього скла та електропідігрів заднього скла. Е, також присутнє відключення датчику E S P. В автомобілі у нас присутній тканинний салон, досить зручний, е, зручні підтримки з боку. Е, маємо також ось таку нішу для власних речей, такий магнітофон. Тобто по автомобілю сам автомобіль досить гарний. Тут зручно сидіти, нічого не заважає. Також, до речі, ми маємо підігріви передніх сидінь, прикурювач на дванадцять вольт та ось такий підлокітник. А позаду нас зустрічає ось такий диван в досить гарному стані. Підлокітник з двома підстаканниками також гарний. Е, якщо сісти позаду цього автомобіля, то ну, тут досить зручно, нічого не заважає сидіти, коліна не впираються в сидіння. Також є ось такі сіточки для храніння власних речей. За оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.